Інакше ніяк, Скіфе. Інакше ми просто зомбі.
Нагадай, що таке цей виконавець бажань.
Злочин.
Установка. Її використовували для захисту центра зони. Вона стояла у саркофазі на ЧАЕС і приваблювала до себе сталкерів, обіцяючи виконати їхні будь-які бажання.
Виконавець чи моноліт зводив людей з розуму, а тим, хто вижив, промивали мізки та перетворювали на монолітівців.
Чуєш, бродяго? Мені завжди було цікаво, що ти загадав, коли дістався неї.
То, по-вашому, Фауст планує щось пов'язане з Ндічазом?
Якщо скласти два і два, <laughs> навіть у зоні в більшості випадків вийде чотири.
Якщо установка моноліту Індічазі, як запевняє Шрам, то всі дії Фауста спрямовані на те, щоб проникнути до інституту.
Далін ніколи не рахувався з наслідками, коли рубав ліс для храму науки. Якщо виконавець бажань знову запрацює...
Ні, я не дам цьому статися.
Чого ви хочете від мене?
Я бачу, ти знайшов те, що шукав, і знайдеш ще більше у найтемнішому місці зони, побудованому з найсвітліших намірів.
Зі сканером тебе пустять усередину Індічазу. Зможеш перевірити, чи правда ця проклята установка там. А я візьму загін і піду до інституту. Нам потрібна твоя допомога, Скіфе. Полудень. Уся зона може постраждати.
Іноді погані люди приймають добрі рішення. Я вірю, що ти вчиниш правильно, Скіфе.
Шраме! Варта! Багато! Юрба!
Усе ж Коршунов знає, що робить. Викликає певну повагу. Зустрінеш наших гостей, Скіфе. Нам з бродягою потрібен час.